Всім привіт! Сьогодні розкажу, як можна замінити жабо в Сценіку третьому на пластикове і вирішити цю проблему раз і назавжди. Також нагадую, що через мене можна підібрати і замовити запчастини для ваших авто. Також в мене є окремий канал YouTube, де я огляд роблю запчастин. Ну і є телеграм-канал і чат. Всі посилання будуть в описі. Враховуючи, що самому новому Сценіку третьому, там який в 16-му році ще випускався, на даний момент 9 років, практично живих цих жабо на даний момент не особо лишилося. З часом вони намокають, починають слоїтися, це такий конструктивний прорахунок. Ще в третьому поколінні є там три фази оновлень цих сценіків, ну жабо сама не змінювали. Я 6 років тому його був обклеїв шумкою, можна подивитися в іншому відео, як я це робив. І в принципі на 6 років його стало, тепер воно почало також відслоюватися. Як варіант, якщо у вас ще воно більш-менш в нормальному стані, варіант робочий, можете пробувати. А хто хоче вирішити це раз і назавжди, є на OLX продають, є багато різних оголошень з віброю, без, чорні, там глянцеві, матові, є навіть з пластика АБС. Ну, я би більше радив все-таки скловолокно. Провірений варіант, нічого йому немає від нагрівання і так далі. Так що які там є нюанси, як поміняти, дивимось далі. З часом ця резинка дубіє, деформується, нещільно пристає, туди все більше попадає на жабо води і воно розлазиться. Значить, міняти ми будемо на отаке пластикове жабо. Це навіть не пластик, а скловолокно. Знизу обклеєно віброю. Вже такі два ставив своїх знайомих, там 2 роки тому орієнтовно. Ну, у них воно там вже розвалювалось повністю, там вже падало на мотор. Єдиний мінус тут оці вуха, вони так чуть задерті забагато. Ну і прям не ідеально підігнано, щоб поставити більш-менш там акуратно, треба буде допіляти болгаркою. Ну, це вже по ходу розберемось. Колись відмальовував від старого, ну, приблизно плюс-мінус сходиться. Що цих направляйок вже не треба буде. Ну, хто хоч раз міняв повітряний фільтр тут, думаю, в курсі. В останнє положення в сервісний режим піднімаємо двірники вверх. Тут знімаємо цей пластикову накладку, треба нажати тут і там в кінці. Ну і в даний момент можна і зняти зразу і резинку. Зазвичай я тільки відгибав тут початок і кінець, як просто фільтр міняв. До останнього разу, як фільтр міняв, воно ще трималося, але тепер бачимо, що теж здало позиції. Тож от провисло, випало, намокає і з часом просто от розвалюється ця нижня штука.
І буде туди попадати вода. Так що я його був підремонтував. Цією віброю на деякий час хватило, ну на декілька років прям. Тоді ще не було цих накладок пластикових, а зараз ми поміняємо раз і забудемо про цю проблему назавжди. Вона вже точно не згниє, нічого з нею не буде. Значить, знімаємо цей проводок сюди, знімаємо бачок, два болтика на 10. Ну і тут також один на 10 і там другий. Якщо ви вдруг ще не знімали самостійно ніколи, то от інструкція. Все, дістаємо. Тут, як бачимо, вже почала попадати вода на воздушний фільтр. Тут вже не буде такої проблеми, коли падає жабо, що прям все тут форсунки потім не можеш витягнути, так як на трафіку відбувається. Але все рівно там воно попадає на ці захисні елементи термоізоляції, вони розбухають. Тут така історія, як і такі матеріали, як з самого жабо зроблений. Ну, такі як матеріали, які тут під капотом. І це все розвалюється. Ну і просто не естетично, і такі як драглі його там заставляти. В общем, в такому воно стані. Зверху воно ще нормально, форму тримає, бо сама ізоляція нікуди не тікає. А от зсередини все-таки от набухло. Тобто воно якось вода туди все рівно попадала і це все розшарувалося. Значить, нам з цього всього діла фактично треба тільки цю резинку і скоби. При бажанні можна ці пістони теж витягнути, але їх вже нам не треба буде, цих направляючих. Дістаються так. Витягнути ці скоби і цю резинку дістати. Можна маленькою отверточкою так попідгинати. Степлером забивалося. Плоскогубцями вирівнюємо, щоб були рівні. Ну, потім нам пригодиться ще в подальшому. Таким методом можна їх на цю сторону. Всі скоби зняли, витягуємо саму резинку. Якщо це буде діло розвалюватись, треба буде всі залишки звідси повитягувати, вичистити її всередині. Тут треба цю ізоляцію ще зняти. Можливо, її використаю на новий. Зверху ще наклею. В деяких місцях навіть досить сильно тримається. Тут просто воно відстало, того і впало. І тут просто відриваємо. Ну, навіть якщо у вас воно в кращому стані, воно все одно не особо буде триматися. Це бажано робити в рукавицях, бо це все скловолокно і потім руки можуть чесатися. І таке розвалюється. Я вже почав так, то вже.
Це діло акуратненько складаємо і в сміття. Тепер потрібно бугорки ці забрати, можна просто плоскогубцями, кусачками верніше. Їх отак пообкусувати, але потім все рівно треба буде ножиком обкультурити, щоб воно нічого там нам не заважало. У такому вигляді наша ця штука вже готова до подальшої роботи. Робимо попередню примірку, щоб просто отак притулити. Бачимо, тут зовсім досить таки великий зазор. Воно навіть не доходить до тих направляючих. А там уже вверху вперлось. Оці вуха, вони так задерті досить. Це вже, в принципі, не є матерія, воно буде подаватися. І та сама історія отут. Тобто вухо там вперлося, а тут воно ще є дирка. Можна побачити, наскільки воно торчить. Тобто воно має лежати на цій штуці, а торчить отак. В принципі, воно гнеться, можна і підігнати отак, вигнути, може буде так краще тримати. Бачимо, тут також є отвір. От. Можна отак прижати і його туди чимось запхати, все одно воно вигинається. І тут буде більш-менш. Я так замічав, що ці всі штуки, вони такі приблизні. Буває таке, що треба десь ще підрізати його болгаркою. Тут ще піде резинка, але воно прям ідеально все рівно не пристане. Тут ці направляючі виступають, тут є ці резинки. Тобто воно тут прям герметично в будь-якому випадку не буде. Але таким попереднім приміркою, можливо, бачите, тут кутик за це його можна підрівняти. Тобто можна брати по факту, чіпати там резинку і тут чіпати до краю, а можна пробувати підігнати. Перевіряємо, щоб все в нас тут гарненько приставало до кузова. Все-таки виробництво не є заводське і бувають відхилення, десь криво врізали там і так далі. Якщо щось не пристає, то підпилюємо болгаркою. Попередньо у мене тут все гарно сіло. Вуха там, в принципі, ті торчать, але сподіваємося, що з резинкою їх вийде потім опустити вниз. І ця довжина стане в пригоді, не будемо її підрізати. Тепер надіваємо резинку, значить верх був тут, де верх скоби, воно тут є зам'ятини певні, на ті місця і лишиться. Надіваємо сюди. Вирівнюємо так, щоб тут в кінці було однаково, резинки виступали. Далі беремо будь-який саморіз, гострий або булавку, резинку до кінця і позначаємо тут отвори, де в нас скоба була. Ось тут крайній не попадає нормально, значить ми зробимо цю сторону отвір. Тепер мінімальне сверло там, яке у нас є, і шуруповертом робимо отвори.
Там, де ми намітили. Ну і так під кожну скобу. Значить, отвори у нас є. Значить, при сверлінні такий запах, як ці піддони для душа і ванни. Значить, точно склопластик. І все, вставляємо тут всі отвори попередні. Спочатку зажимаємо посередині, щоб скоба точно сіла, а тоді загинаємо її у боки. І також притримуємо тут посередині. Резинка причеплена наша. Значить, встановили на місце тепер з резинкою. Максимально його там край виставити, щоб все гарно приставало. Якщо на крайняк щось там не пристає, то можна там підрізати буде ще під резинкою, але для того ми, в принципі, міряли перед тим. Найбільше оцей кут завертається, але це нічого. Тепер фіксуємо на болти цю передню штуку. І бачимо, якщо ця верхня планка максимально назад подана, то от така шпарка тут робиться. Відповідно, тут є перший варіант кріпити так, як є зараз. Воно бачимо тут ну, там сантиметра 2 точно є, що буде за що закріпити. І буде максимально все плотно стояти. Ну, тут буде воно так не дуже гарно, так сказати. Ну, при бажанні можна заліпити буде шумоізоляцію цей кусочок, я, можливо, так і зроблю. Другий варіант вирівнювати по цій планці сюди, але зато ззаді буде дирка. Це вже кожен собі вирішує, як він хоче. Щоб тут було гарно або там. Тут буде резинка, тут буде ця планка, тут воно взагалі ні на що не впливає. Я буду собі отак робити. І зараз фіксую саморізами. Я використовую ось такі чорні саморізи, бажано з більшою шляпкою, щоб воно гарно тримало. Основний момент тут відступити оцей кусочок, де у нас закрутка, щоб воно тут саморіз не вийшов. Перший чуть відхилити, щоб воно там нам не вилізло. Ну і тут ще раз поправляємо, фіксуємо, щоб воно нічого у нас не втікло. Можна попередньо посверлити, але я не бачу в цьому потреби. Якщо воно тут у нас не так, типу там широко для підтримки, можна дати саморізи чуть частіше. Ну, от, відповідно, ось так вийшло. Вже жабо готове. Якщо максимально подати, тут досить от дирка велика. Ну і так як я казав, основне, щоб болт тут не виліз, шуруп. Тобто відступаємо так, щоб воно сховалося. Що з однієї сторони, також тут з другої. Тобто чуть відступаємо, тоді даємо. Кутики, відповідно, чуть піднімаються все-таки.
Ну, інакше не буде. А тут від вібрації так буде все ходити. Ну, ця сторона тут ще більше задирається. Що з цими кутами так роблять, не знаю. Я, в принципі, і говорив вже з людиною, яка це виготовляє. Ну, все рівно у нього своя думка на цей погляд. Ну, але враховуючи те, що яке було, яке зараз є, то все рівно це буде дуже гарний варіант. І бачите, тут також недоработка. Ну, але з того, що є на ринку, є, в принципі, ці штуки там і такі матові, є білого кольору, є шумкою, є без, тобто є що вибрати, і там ціна від 1000 гривень, грубо кажучи, і забуваєте раз і на весь час про цю проблему. Ось так вона виглядає в знятому стані. І з зворотньої сторони бачимо наші шурупи. Ну, тут ми руками туди не ліземо особо, воно нам мішати не будуть. Розраховано, що це буде максимально туди закріплено. Я зробив чуть по-іншому. Зараз ще тут полоску шумки дам. Значить, той шумка, яка в мене тут була, прикинув так, щоб вона болти сховалася. Відмалював маркером, вирізаю і зараз приклею назад. От така штука вийшла. Це, в принципі, можна було не клеїти, але наклеїлось, нема тепер ні болтів, ні нічого. При бажанні взагалі можна все заклеїти, але вона тоді буде надто тяжка. Думаю, нема потреби в цьому. Тут за того, що кути ті виступають, тепер при засовуванні бажано так рукою там поправляти, щоб воно йшло вниз, тоді буде взагалі ідеально все сідати. Що так виглядає набагато краще від заводського. Все там пристає. Тобто все чотенький варіант. Я кажу, єдине, що ці вуха, за які я вже згадав 10 разів. Ну і отак тримається взагалі все чітко. Що в мотора тепер надійний дашок, на якого можна покластися. Тут, якщо шумку даєте, в цьому місці можна не давати, бо там є така штука, що заходить, щоб не мішало. Можна провірити, як працює наш водосток тепер. Лиємо так, не жаліючи. Можна почути, що вже знизу стікає. Знизу мотор у нас весь сухий. Тут води немає. Вона вся пішла в одну сторону і в другу. Ось тут бачимо, у нас є калюшки. З однієї сторони і там є з другої. Значить, всі водостоки у нас працюють.